Вітаю! Забуті рецепти. Картопля по-домашньому. Починаємо зі смаження м'яса. Смажимо цибулю, не паримо, не тушкуємо, а дійсно смажимо на середньому вогні. Вона повинна бути підсмажена. Додаємо до м'яса цибулю смажену і зараз додамо водичку. Доводимо до кипіння м'ясо з цибулькою та з водичкою. Кип'ятимо десь приблизно хвилин 10, потім додаємо картоплю. Протушкували м'ясо десь хвилин 10-15 і зараз додала картоплі. Треба залити водою вщерть і тушити на слабкому вогні. Картопля готова. Додаємо спеції та сіль за смаком і тушкуємо ще декілька хвилин. Картопля тушкована по-домашньому готова. Це самодостатнє блюдо, але доповненням до нього може бути легкий салат, який складається з листів салату мікс, помидорчика, сиру фета, кунжуту та змащений оливковою олією. Тож буде такий обід. Всім смачного!